Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. Готові зустріти ворога. Чому навчають черкаську молодь на військово-патріотичних вишколах? Амброзія і компанія, що провокує алергію та чому її називають хворобою двадцять першого століття. Не пропустіть. З Маковієм. За новим календарем першого серпня українці відзначали перший із трьох спасів. Про традиції свята розповімо у цьому випуску. Поводження зі зброєю, фізична підготовка та мотивуючі настанови. Черкаські підлітки все частіше обирають не прогулянки парками та розваги за містом, а воєнно-патріотичні заходи і вишколи. Учасники таких кажуть, у час війни мусимо вчитися давати відпір ворогу і захищати своє, українське.
Сьогодні в нас буде тактика і поводження зі зброєю.
Поліні шістнадцять років. Замість того, щоб ходити на пляж, у кафе чи парки, вона регулярно відвідує вишколи. Тут, каже, навчають всьому, що дозволить захистити себе та близьких. Батьки дівчини знають про її дозвілля, яке сама Поліна називає необхідністю, та підтримують її.
Тато каже, що це корисні знання, тому що він сам служить, і він каже, що якщо щось далі зайде, то нам ці знання не завадять точно. Мені це потрібно, тому що наразі я навчаюся в медичній академії, та після закінчення я збираюся, якщо війна не закінчиться, піти на службу. Якщо закінчиться, то на реабілітолога.
На цих вишколах не лише про зброю й тактику, а й про патріотизм та знання української історії. Юнак на псевдогод каже, сучасній молоді замало знати про зброю чи тактичну медицину. Вишколи мають бути і виховними, де є мотивація для розвитку особистості і розуміння мети таких навчань.
Ці люди повинні бути ідеологічно заряджені, вони повинні розуміти, за що вони борються. Не просто покрасуватися зі зброєю чи просто навчитися нею володіти. Вони повинні усвідомлювати, що в разі того, якщо ворог прийде сюди, якщо це станеться, то ми всі повинні стати до зброї. Ну, всі, кожен чим зможе. Хтось буде подавати набої, хтось буде в тилу працювати, повнолітні вже будуть тримати зброю.
Інструктаж зі зброєзнавства проводить ветеран російсько-української війни із позивним «Нац». Каже, обрав таке псевдо, бо полюбляє солодощі, а на всі бойові виходи брав із собою шоколадні батончики. Метою занять з воєнної підготовки, зокрема, зробити молодь обізнаною в мистецтві війни.
Будемо вже відпрацьовувати сьогодні тактику малих груп в кількості шість осіб. Рух в напрямку ворога, зустрічний контакт, відкат і зміщення в лінію з розкриттям в лінію.
Е, Сьогодні буде такий план роботи, можливо, ще закріпимо матеріал по штурму автомобіля.
Ці знання врятують бійця як на фронті, так і в тилу ворога, додає військовий. І нагадує, що з таким ворогом, як Росія, українцям не варто втрачати пильність.
Вже близько тисячі років ми воюємо за нашу батьківщину, за нашу країну. І в основному воюємо з ким? З нашими сусідами. Тому я не вірю в те, що е, ця війна закінчиться якимись мирними домовленостями. Якщо вона закінчиться, почнеться нова через якихось двадцять-тридцять років. Е, тому я вважаю, що молоді потрібно знати та розумітися в військовій справі.
Вікторія Чорнобривець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана». Не мовчи, полон вбиває. Громада Умані долучилася до загальнонаціонального мітингу на підтримку українських військовополонених. На мирну акцію на центральній площі міста прийшли рідні військових, які досі знаходяться в полоні, безвісти зниклих та небайдужі. Учасники мітингу вишикувались у колони на узбіччі центральної вулиці з плакатами та українськими прапорами. Матір морпіха Євгена Ганжали розповідає, він захищав Маріуполь. У квітні двадцять другого року потрапив у полон. Відтоді це все, що їй відомо про сина. Тож жінка звертається і до громадськості, і до влади з проханням діяти.
Прошу пана президента, прошу Верховну Раду, допоможіть нам вернути тридцять шосту бригаду морпіхів. Ми дуже просимо вас, поверніть наших дітей додому.
Пані Світлана чекає на повернення сина Богдана. Зараз йому двадцять три, із них понад два роки хлопець знаходиться в полоні.
Такий день дуже страшний був два роки тому. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року відбувся дуже страшний і, мабуть, найжахливіший теракт щодо полонених в Оленівській колонії. сто дев'яносто три азовця були переведені у окремий ангар вночі, їх підло підірвали, і п'ятдесят три людини, як мінімум, загинули в цей день. Це всі були бійці полку «Азов». Більше ста двадцяти отримали поранення.
Організатори заходу кажуть, суспільству варто нагадувати про те, що не всіх українських захисників та захисниць повернули додому.
Ми бачимо, що з часом людей стає усе більше, і це і є нашою ціллю, аби ще більше людей долучалися до цього, говорили, кричали про це, адже це надзвичайно важливо. Нам потрібно повернути усіх, хто знаходиться у полоні. Нам потрібні усі наші українці.
Інші учасники мітингу зазначають, аби справа зрушила з місця, потрібен розголос і закликають не бути байдужими і поширювати інформацію про тих, хто захищав батьківщину і достойний повернутися на рідну землю.
Звикайте до енергоощадності. двадцять дев'ятого липня на своїй фейсбук-сторінці голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький звернувся до українців із проханням за можливості переносити енергоспоживання побутової техніки на період з одинадцятої до п'ятнадцятої години, оскільки це найкращий час для роботи сонячних станцій. Ми поспілкувалися з містянами і з'ясували, чи готові вони до таких змін та чи вистачає їм коштів на найнеобхідніше.
Пані Юлія каже, що громадяни України повинні все робити для того, щоб зберегти енергетику держави. Звичайно, є бізнес, який страждає, адже кожен намагається вижити.
Все, що залежить від люд- від людей, від справжніх людей, від справжніх людей, патріотів нашої держави, ми виконуємо все для того, щоб настала поскоріше перемога. Це питання навіть не обговорюється. Єдине, що бізнес, звичайно, деякий страждає, тому що кожен намагається вижити, от, та викручується вже як можуть.
З постійними відключеннями світла побутова техніка ламається, тому доводиться більшість приладів не використовувати, щоб не було великого перепаду напруги, пояснює пані Олена.
Ну, скажу на своєму прикладі, що взагалі не збільшилось. У нас техніка летить, е, вода, треба, щоб щось одне було увімкнене, тому що або, або мить посуд, або миться. Тому я не скажу, що покращилась ситуація.
Також черкасці розповіли і про ощадність фінансову. Переїхавши на дачу, Віктор Костянтинович став менше цікавитися місцевими новинами, але з приводу електроенергії каже, у кожного різні обставини, а економія – це корисна справа. На свою пенсію Віктор Костянтинович не скаржиться, а ось дружина отримає всього чотири тисячі, яких бракує.
Я не працюю, звичайно, мені вже ого скільки. Але, як в одній кінокомедії говорив, пенсія в мене невелика, але хороша. Хватає мені. Ну, це мені особисто. А в дружини, наприклад, чотири тисячі, то вона говорить, що всю, все життя на заводі пропрацювала, то начебто й малувато. Ну, це ж поки. А якби я був суддя чи прокурор, то взагалі було б <laughs> в шоколаді.
У пані Юлії економічна професія пов'язана з фінансами. Заробітної плати на проживання у місті не вистачає, а у мами взагалі маленька пенсія, на яку потрібно ще й ліки придбати.
У мене економічна професія пов'язана із фінансами. Чи вистачає? Ні, не вистачає. Не вистачає. Рівень інфляції насправді один, а по факту інший.
У мене мама, пенсія маленька. Щомісяця ліків її треба на велику суму. Але нічого, руки, ноги є, голова є. Крутимося, виживаємо і будемо виживати.
Олена зараз перебуває у декретній відпустці, тому сім'ю коштами забезпечує чоловік.
Я взагалі зараз в декретній відпустці, і ми не з Черкас, ми не місцеві. Заробляє в мене лише чоловік, то, ну, як сказати. В принципі, вистачає, але хотілося б більше.
У зв'язку з війною пані Вікторія втратила роботу, грошей не вистачає, адже ціни зростають, а постійну роботу знайти не може.
Не вистачає, зараз я не працюю, бо з війною потеряла роботу. А, о, так що <laughs> так, підробітки такі собі. І постійну роботу я знайти не можу, бо я вже предпенсійного віку.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Приймали замовлення від ворога та підпалювали автівки. Поліцейські Київщини спільно з Ес Бе У затримали чоловіка і жінку, які за винагороду підпалили військове та волонтерське авто. Про це повідомляється на офіційному сайті Національної поліції. Уночі двадцять дев'ятого липня до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль «Фольксваген», який належить військовослужбовцю. А близько четвертої двадцять ранку в цьому ж селі сталося загоряння ще двох автівок «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. Оперативники карного розшуку та Ес Бе У встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – двадцятип'ятирічні та двадцятирічна уродженці Черкаської області, які проживають у цьому ж селі. В результаті спецоперації фігурантів затримали. Метою підозрюваних була легка нажива. Співмешканці шукали роботу і знайшли в одному з месенджерів, як швидко заробити великі гроші. Після виконання замовлення зловмисників чекало розчарування. Куратор переслав лише частину від обіцяної винагороди. Решту отримати не вдасться. Слідчими розпочато кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури. Спільникам оголошено про підозри. Їм загрожує до восьми років тюрми. У поліції пояснюють, окупанти використовують відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Та застерігають, не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами. Для одних квіти, весняні пахощі та домашні улюбленці – це щастя, проте для інших ці буденні радощі перетворюються на тортури. Алергія – підступна недуга, яка нібито й не завдає значної шкоди здоров'ю, проте за відсутності лікування може викликати небезпечні для життя ускладнення.
Лише за останні три десятиліття рівень алергічних захворювань зріс у вісім разів. Тож Всесвітня організація охорони здоров'я визнала алергію хворобою двадцять першого століття. Ми запитали містян, чи стикаються вони з її проявами.
На амброзію сезону.
На амброзію. Ага, а чи Ходили ви до алерголога, лікувались якось?
Е, намагалася, але жодного разу не доводилося справи до кінця. Ну, тому що безліч препаратів, ну, якщо це таблетка розглядати, то вони були малоефективні. І потім найкращим результатом я зрозуміла, що це є уникнення е, контакту безпосередньо. Треба виїжджати на безлюдний острів або на море.
У мене була колись, здається, алергія на оводів, щось, щось типу того, на, на укуси оводів. Ну, знаю про алергію, що там є на різні продукти харчування, там, не знаю, на мед, на яйця, на лактозу, такого плану.
У нашої внучки сильна алергія, дуже сильна алергія. А у мене не, не часто. Ну, буває. Внучка, да, вона на учоті, там все контролюється, і вона таблетки п'є.
Серед опитаних самостійне лікування алергічних захворювань не підтримав ніхто.
Обов'язково, я вважаю, що потрібно, якщо є якісь прояви організму в цьому плані, то потрібно здавати аналізи, щоб розуміти, в принципі, як людині краще жити, тому що коли ти знаєш свої проблеми, ти потім можеш якби краще адаптуватися до умов життя.
Ні, звичайно, тільки до лікаря. Самолікування до хорошого нічого не приводить.
За даними ВООЗ, від алергії страждає майже сорок відсотків населення планети. Пані Ірина потрапила до алергологічного відділення обласної лікарні з ускладненням, типовим для цього захворювання.
Почалося вже дуже давно, але я не підозрювала, що воно переросте в таку ситуацію, яка склалася. Просто був алергічний риніт. Я пчихала, і ніхто не знав. Було дуже всім смішно, бо нема, нема і пчихаю. Але дуже довго це не виліковувалося, пила просто таблетки проти алергії, і воно, звичайно, переросло у бронхіальну астму. Зараз починаю лікуватися, бо вона появилася ось недавно тільки.
Ризик розвитку алергії у дитини, у якої один із батьків алергік, становить тридцять три відсотки, а при наявності алергії в обох – сімдесят відсотків. Тож хворобу пані Ірина могла успадкувати від прабабусі.
В перший день відчула вже, що мені стало набагато краще. Це дуже позитивно. І рекомендую всім завжди звертатися до лікарів, щоб допомагали не лікуватися самому. Це може призвести не до того, щоб хотілося. І це прискорює наше одужання і не так перебігає тяжко хвороба, як би це могло бути.
Останні роки значного впливу на виникнення алергій набули вірусні інфекції й нервові стани.
Вірусні інфекції після ковіда дуже збільшилась кількість алергічних захворювань, а практично останні роки на фоні такого тяжкого періоду життя в Україні Військового часу набагато збільшилася алергія на фоні хронічних дистресів.
Алергія може супроводжувати носія упродовж року або періодично із загостреннями, викликаними тригерами. Алергічний риніт і поліноз найчастіше виникає влітку під час цвітіння амброзії. Перші прояви, за словами завідувачки відділення Наталії Гармаш, враження слизових оболонок та шкіри.
Верхні дихальні шляхи, нижні дихальні шляхи, шкіра в захворювання з клінічними проявами кропив'янки, дерматиту, часто рецидивуючі або епізодичні, які носять характер. Поліноз, сезонний алергічний риніт має прояви у вигляді там, де є контакт з слизовими, кон'юнктивіту, риніту, рясні водянисті виділення з носу, першіння горлишки, кашель, до набряку губ, ротової, слизової ротової порожнини, приступів задухи і анафілаксії, яка небезпечна для життя.
Набуває поширення й медикаментозна алергія, спричинена безконтрольним прийомом препаратів.
Тому я вважаю на сьогоднішній день дуже правильно і актуально отримання медикаментів в аптеках тільки по рецептам. Чому я сказала, що на сьогоднішній день це небезпечно? Тому що при першому прийомі медикаментів алергії не буде, тому що алергія в організм тільки знайомиться, а вже при повторних прийомах медикаментів, в першу чергу це антибактеріальні препарати, зловживання вітамінами, зловживання протизапальними, нестероїдними препаратами, які можуть привести до алергічних серйозних захворювань, навіть до анафілактичного шоку.
Через зниження артеріального тиску та підвищення температури тіла алергію можуть сплутати, наприклад, із застудою. Але характерною ознакою є саме повторюваність симптомів. Вилікувати гострий стан та попередити ускладнення у моменти затишшя допоможе алерголог.
Лікар-алерголог дуже подробно розкаже, як справитися з мінімальними симптомами алергічними, які є у пацієнта, профілактично прийняти, які медикаменти і які харчові продукти не приймати. І обов'язкова рекомендація алерголога, особливо для тих, у кого вже діагностована алергія. Восени, коли закінчується цвітіння будь-то злакових, будь-то трав бур'янів, звернутися до лікаря-алерголога, тому що це саме правильний, саме актуальний період для профілактики майбутнього і ускладнень, і прогресування захворювань.
Правильне харчування, активний спосіб життя та вчасна консультація фахівця може не лише покращити, а й врятувати життя алергіка, наголошують спеціалісти. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
За матеріалами С Б У до реального строку ув'язнення засуджено депутата забороненої партії О П З Ж. Зловмисник виправдовував збройну агресію Р Ф та чекав загарбників на Черкащині.
Слідство встановило, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він відкрито пропагував прокремлівську політику. Депутат називав збройну агресію проти України внутрішнім громадянським конфліктом. У разі захоплення регіону посадовець сподівався стати місцевим гауляйтером. Також він вів інформаційно-підривну діяльність, чим і сприяв ворогу. Зокрема, серед власного оточення обурювався обміном українських військовополонених, а саме спецзагону «Азов», та чекав, коли відбудеться перемога Росії над Україною. Відчувши невідворотність правосуддя, депутат вирішив втекти за кордон. Служба безпеки завчасно викрила зловмисника і затримала його напередодні виїзду за межі України на початку серпня дві тисячі двадцять другого року.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки України п'ять років ув'язнення отримав діючий депутат Черкаської міської ради, екс-очільник місцевої фракції О П З Ж, який нав'язував оточуючим фейки кремлівської пропаганди. Наразі за матеріалами Служби безпеки України Черкаський апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції, тобто п'ять років позбавлення волі без конфіскації майна за вчинення злочину, передбаченого частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Відсьогодні засуджений відбуватиме покарання у місцях позбавлення волі.
За новим календарем у цей четвер, першого серпня, українці відзначали Маковія або Медовий Спас. Це перше з трьох літніх свят, присвячених Спасителю Ісусу Христу. Якими традиціями, звичаями та обрядами насичене свято? Дивіться далі.
За новим календарем у цей четвер, першого серпня, українці святкуватимуть Маковія або Медовий Спас. Це перше з трьох літніх свят, присвячених Спасителю Ісусу Христу. Якими традиціями, звичаями та обрядами насичене свято, дивіться далі.
Свято винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього походить з Візантії. Воно полягало у перенесенні з імператорської скарбниці до храму Софії вцілілої частини Хреста Господнього з метою відвернення хвороб, багато яких ставалося в серпні.
Молилися молебні, акафісти, і таким чином люди спасалися духовно. Не сам, головне, що не відкидаючи пігулки, медицину, а люди наверталися до Бога і таким чином спасалися, щоб Господь помилував.
Отець Дмитро каже, у цей святий день перш за все потрібно пам'ятати про святих, семи мучеників Маковеїв. Також у храмі можна буде освятити зілля та кошики зі смаколиками.
А в завтрашньому дні будуть посвячуватися, будуть приносити букети, будуть приносити мак, будуть посвячуватися мед, водичка, і таким чином буде Отакі освячення.
Ми поспілкувалися із містянами і з'ясували, як вони відзначатимуть Маковія. Пані Аліна не знала, що за новим календарем свято перенесли на перше серпня. Каже, святкуватимуть чотирнадцятого числа.
Та ну, я не те, що сказала, що ми там щось дуже святкуємо, до церкви не ходимо, та й, в принципі, ну, до батьків поїдемо хіба.
Раніше в родині пані Аліни була традиція їздити до бабусі на Маковія. Вона завжди робила шулики.
Поки були маленькі, то були, завжди ходили до бабусі на шулаки. От, а зараз вже бабусі давно немає, ми вже всі дорослі, всі пороз'їжджалися, і як так, то вже і не збираємося, в принципі. А раніше, да, раніше часто збиралися.
Любов Петрівна для родини готуватиме святковий стіл і обов'язково випікатиме випічку із маком. Принагідно вона вітає всіх зі святом і бажає скорішої перемоги.
Всі готуємо з мак, з маку щось і святкуємо. Всіх вітаємо з святом Маковія, бажаємо всім здоров'я, щастя і нашої перемоги.
У храмі Миколая Чудотворця на площі сімсотріччя відбудеться святкова божественна літургія, на яку запрошують усіх охочих.
Дорогі браття і сестри, запрошуємо вас на завтрашню святкову божественну літургію, яка відбудеться в нашому храмі о дев'ятій годині на площі сімсотріччя.
Нагадує священнослужитель і про Успенський піст, який триватиме з першого по п'ятнадцяте серпня. Окрім основної діяльності, Дмитро Ярославський допомагає військовим. Зараз збирає кошти на антенну для воїнів другого відділення спецпризначення Збройних сил України.
Зараз ми збираємо на антенну. Вона коштує, це антена для дрона, щоб їхній дрон летів далі. І ми, антена коштує вісімдесят дві тисячі. На сьогоднішній день ми вже зібрали двадцять три. Ну, за один день, правда, слава Богу, дяка всім, хто долучається, всім дякуємо, бо в цей важкий тяжкий час, ну, дуже важко, зрозуміло, ну, хлопцям там в окопам і ще важче. То давайте всі будемо допомагати.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Звитяга нескорених у Черкаському парку «Сосновий бір» відбувся кваліфікаційний турнір зі стронгмену для ветеранів і ветеранок. Зі слів організаторів, така активність допоможе захисникам не лише реабілітуватися, а й повернутися до активного соціального життя.
У рамках комплексного інклюзивного заходу захисники і захисниці показали себе у веслуванні на тренажерах, жимі лежачі, аеробайках та ривку гирі.
Навіть для ветеранів, навіть з людьми з обмеженими можливостями це є як реабілітація, це є як підтримка сили і духу.
Ветеран Євгеній радий, що є місця, де військові можуть об'єднуватись та повертатись до цивільного життя. А такі змагання – видовище варте уваги.
Уже є враження, вже є той досвід, вже є чим поділитися, є що розказати, є що показати.
Учасниками спортивного змагання стали понад сто стронгменів, серед яких не лише ветерани, а й військовослужбовці, представники силових структур Черкащини та курсанти. А чемпіон світу зі стронгмену Василь Вірастюк очолив суддів.
Ветеран на візку, йому достатньо важко влитися в соціум, тому що люди не так дивляться, не так реагують. Тому вийти на вулицю просто йому складно психологічно, а ще й взяти участь в цих змаганнях, це дуже важливо. І це насамперед перемога над самим собою.
Звитяга нескорених, на думку гостей, не лише змагання, а шанс для суспільства адаптуватися до нової реальності.
Коли ми бачимо наших хлопців і дівчат, які займаються адаптивним спортом, це дійсно для них шанс пізнати більше самого себе, повернути самого себе, розширити свої можливості і доказати самому собі, що ти не здався.
Ми маємо інтегруватися в іншу реальність, ми як цивільне суспільство, а ветерани мають повернутися в цивільне життя і знайти для себе нові сенси.
У підсумку турніру відберуть п'ятдесят учасників, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях у жовтні у Мадриді. Ірина Марченко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Завершимо випуск спортивною перемогою. Друга медаль українців на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Черкащанин Сергій Куліш здобув срібло у стрільбі з п'ятдесяти метрів з гвинтівки у трьох положеннях. Про це повідомляють Національному олімпійському комітеті України. Нагадаємо, Сергій Куліш – корінний черкасець, у свої тридцять один рік є срібним призером Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року у стрільбі з пневматичної гвинтівки з десяти метрів. Тепер у скарбничку нагород спортсмена додалася іще одна. Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини і надійного тилу України. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!